Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Аврору. Дивіться, який тут великий вибір товару. Український товар. Ціни знижено. Купляйте український, у вас буде ціна знижена. Зараз я вам покажу трішки такого. Я вчора тут була і мені сподобалось. Дивіться. Получай 5% кешбеку за покупки того, що зроблено в Україні. Взяли оці губки за 19 гривень. І ще 5% кешбеку вам вернулося. А потім ви можете ті кошти обміняти і ще щось купити. Такі ще непогані губки по 22 гривні йдуть. Бачите, 5% кешбеку за покупку того, що зроблене в Україні. Оце, бачите, Аврора працює. Супер. Супер, супер, супер. Ой, блін. Тільки зайшла і тут тривога. От дивіться, які мусорні пакетики. А, зараз я вам покажу, що я вчора купила. Мені дуже сподобалось. Звісно, воно стоїть дороговато. Це товар з Тіктоку. О! Оцей кисневий відбілювач, він доволі такий класний. Підсилювач прального порошку. Оце я такий вчора купила. Постирала три кухонних полотенця, просто берете в кипяток, замочуєте і взагалі супер. Цей непоганий. І оцей непоганий. Це для кольорових білизнів, це якщо ви там кучу полотенець різних накидали, різних кольорів і вперед. Вони вас навіть не полиняють, що я вам можу сказати. Бачите, ще є тут акції. Ну тут дуже великий вибір всього, всього, всього. Зараз я ще покажу на эти. Я брала тут эту, сейчас пройду сюди трошки, шоколадку. Що можна з'їсти. От дивіться, кешбек зроблено в Україні. 9 гривень. Зі смаком курки. Така мівіну можете купити. І ось, бачите, стільки всього. А, і ще я купляла, не знаю, зараз є чи немає. Нац з полуницею. По 17 гривень був. Все, мабуть, вже їх і розібрали. Шкода, шкода, шкода. Та тут ще можна великий вибір всього купити. Ось таку халву за 7 гривень, бачите? 7 гривень така халва соняшникова коштує. Доволі непогано.
А оце ось. Ну, це вже розібрали. Такі ще є цукерочки. Бачите, багато всього. Нема наца. Де мій нац? Нац полуницею був. За 17 гривень брала. Позавчора і вчора. Вон, дивіться, ще можна їди купити. Ще 5% кешбеку вам повернеться. Що тут ще є? А, на оці є штуки. Дивіться, акції. Форма для паски на 300 грамів. Ось вона. Бачите, за 4,50. Так що налітай і покупай. Всього-всього дуже-дуже багато. Стараюсь вроді й громко говорить, ну, кажуть, що вроді в мене щось там со звуком. Ну, подивимося, зараз буду кричати на весь магазин. <laughs> Ось такі теж непогані. Мюслі, мюслі. Приправки вон можна взяти. От приправки, бачите. Тоже з кешбеком. Це доволі непогано. Бачите. Потім ще в Аврорі зараз, а потім ще зайду і в АТБ, і в Екомаркет. У мене сьогодні буде сьогодні погода, дощ, нельотна. Тут вообще бомба. Всього можна. Вон даже кульки можете купити по 19 гривень. Люблю я цю Аврору. Все таке хочеться якусь взяти шоколадочку. О, Снікерс. Давайте ми подивимося, скільки він стоїть. Може, він по акції йде. 40 гривень. Ні, це без акції, це дуже дорого для мене. Ну, трішки дешевше. Це ось така трубочка. Що там іще є? А, там іще десь є шоколадки з другої сторони. А, ось ціна на снікерси. І по 5 гривень. О, дивіться, панетони можете купити вже за 189 гривень. Готовий панетони вам буде. Це так. А ось посипайки для пасочок. За 19 гривень. Доволі такі класні. Часник сушений. 15 грам, 10 гривень. Можете купити в Аврорі, будете довольні. Класна штука. Кстати. Це все для діток, школьників, ручок багато. Отам ще з тої сторони є. То, що мені потрібно, зараз я гляну, що там. Бо я брала тут всього багато. Нема, нації закончились. Чи в Рошен хочу зайти. От вафельки можете теж взяти, 5% кешбеку вам вернеться.
Дезіки. О, я купила вчора отакий, як бачите, дезодорант 64 гривні. Це доволі непоганий, класний. Мені такий подобається. Що, підемо далі. Ну, значить, тут була не судьба. Ось все по 4, по 9 гривень, дивіться. Що тут по 4 гривні? Ось такі штучки, не знаю, на що вони. А це що? Щоб дізнатися акційну ціну, скануй товар. А, це світильничок такий. У нас є такий вдома світильничок, доволі непоганий. Ось. Ще щось таке непонятне. Пінал класний. Так що Аврора рулить. Зараз підемо по масочкам, подивимося. Я ще хотіла подивитися, по чому тут маски. Я вам показую в основному те, чим я користувалась, що я купляла. Так що завітайте в Аврору і будете разом з Авророю. А, тут уже масок і немає. Оце такі діла. Он Old Spice по 88 або по 105. А, оцей, коротше, я брала дезік. Він мені не подобається. Він взагалі, що попало. Не годиться, він для нас не підходить. Так що тут по бумагі? О, подорожало трошки. По 8, по 9. А, ні, ось по 6 гривень, бачите? Українська мальва. О, Крижопіль. Те, що Аврора випускає, ось по 5,50, бачите? Крижопіль, ще 5% кешбеку у вас буде. Так що доволі класно. І нарушники є. На все тут є. Бачите, як тут. Так що завітайте в Аврору, будете задоволені. Так, трошки обзору вам покажу. Носочки. А носочки тут є з кешбеком. Носочків ще. От, бачите, Україна, які носочки. 55 гривень всього лиш коштують. Аврора все відкрила власне. Бачите, ціни вам так трохи покажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дивлюся, вас зацікавила мій канал. Я дуже вдячна. Всіх чекаю. О, дивіться, який гусь. Трохи другого кольору. Це та. Скільки він коштує? Зараз я вам скажу, скільки цей гусь коштує. Ось тут можна, бачите, є такий оцей штрих-код, його скануєте.
399 гривень. Бачите, який класний гусь. Це ви хто йдете в дорогу, як подушка. Можете спати. Ой, камера щось мутна, зараз я її бистренько протру. Бачите. Добре. Пішліть ми далі. Ой, шльопки позавозили по 199 гривень. Ось бачите, які шльопочки непогані. І ось такі резинові. І ось, бачите, чорні з нашим гербом і картою України. Ну, щось вони з запахом. Панамки вже літо йде, бачите, панамочки, кепочки, бейсболочки. Дуже великий вибір. Я тут. Тут, тут, тут. Оце отак. А, там ще є зеркало, яке мені подобається. Щас ще вам зайду, покажусь. Це та щось. Оце так. О. Очередь собралась біля каси. Дякую всім за увагу. Так що це так? Знижечки, ось дивіться, 25% знижки. На що це 25% знижки? На картини якісь. Це отак. Ну, Пасха — це святе. Скоро буде Пасха. Такі є ще ось рушнички можна класні купити. Доволі непогані. І ось, бачите, як кошик великодній. З поролона зроблений. Чи щось таке воно? Да, з поролона. Ви можете яєчко і маленьку пасочку. От іще 5% кешбеку вам повернеться, якщо ви купите дріжджі і розпушувач. На ваніль і на розпушувач. Також. А ось по 109, по 119 це ті многоразові. Для випічки такі штуки. Це ви купили і вам надовго хватить. Не бачите, так розтяжечка є, розтягуються. Вон лієчка, квіти поливать, гляньте, яка непогана.
Все тут є. А ноца немає. Каса самообслуговування. Бачите, це швидко каса. Це я всім показую, бо вона й не працює. Каса тимчасово, ну нічого, скоро запрацює. А, ось іще є шоколадочки. Тоже 5% кешбеку повертається, от якщо ви купите от таку шоколадку Міленіум. Термоси. 109 гривень, 169 гривень. Це чашка термос. Ось така непогана, вона желізна, класна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Зараз дитинка. Тому що коли ти мене був маленький.
Піду я далі прогуляюсь трошки містом. Вітер на вулиці, трохи-трохи похолодало. Послухайте зі мною шум вітра трохи.